Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер 25 мл. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Пепсі. Улюблений смак.
Є? Є знижки на Хюмер спрей назальний для дорослих. Промивати ніс просто. 20% в аптеках Подорожник. Є!
Подорожник знає, що допомагає.
Пепсі. Улюблений смак.
Лейс. Відбірна картопля. Смак соковитого, ніжного краба. Лейс. Твій улюблений смак.
Що з тобою? Алергія?
Так, вже не можу жити з алергією. На вулиці алергія до квіти.
Тримай Едем.
Едем усуває алергічний риніт, сльозотечу та чхання. Едем допомагає, а ще не викликає сонливості. Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак. Культова форма. Інтенсивний смак. Екстремальний хруст. Дорітос. Спробуй, не стримуйся.
У магічному мавчиному лісі, далеко від людського ока, росте чарівна верба, серце лісу та джерело його життя. Килина, героїня Лиходійка, яку я озвучила у мультфільмі «Мавка лісова пісня», марить цим деревом і прагне за будь-яку ціну здобути його цілющу силу. Та чи вдасться їй отримати бажане? Дивіться найочікуванішу українську стрічку з 2 березня у кіно.
Привіт! Я Тетяна Захарова. Для тебе, Захаровна, запрошую в свій агроблог, в якому я розкажу, як просто, з користю і радісно вести свою присадибну ділянку. Я така рада тебе бачити. Осінь – це прекрасна пора. Здавалося б, вже можна відпочити, але восени дуже багато роботи, яка допоможе нам навесні почувати себе легше, і наша садиба буде виглядати набагато краще. До речі, ти хочеш кави? Ні. Для початку ми попрацюємо.